Рішення щодо продовження роботи Радіо Свобода пообіцяли знайти у Європі. Міністри країн ЄС зійшлися на цьому на нараді, яка відбулася у Брюсселі, повідомила представниця Євроспільноти з закордонних справ Кая Каллас. За її словами, зараз питання номер один – чи зможе Євросоюз знайти фінансування, щоб компенсувати або заповнити прогалину, яку залишають Сполучені Штати. Питання припинення роботи і Радіо Свободи, і Голосу Америки, яких фінансували США, викликало резонанс у всьому світі, оскільки десятиліттями ці мовники були прикладами об'єктивної і правдивої журналістики. Далі лише кілька реакцій із соціальних мереж важливих людей на новину про долю згаданих медій.
Те, чого Радянський Союз не зміг досягти, про що російський, іранський, китайський та інші авторитарні режими могли тільки мріяти, було здійснено адміністрацією президента Америки. Замовчування 83-річної служби підтримки медіадемократії, міжнародного права та справедливості та захисту прав людини. Деякі міжнародні журналісти, які працюють на ВОА, мають візи на підставі контрактів, які зараз скасували. Дехто з них матиме 30 днів, щоб покинути країну. До них увійшли журналісти з Китаю, Пакистану та інших авторитарних країн, проти яких відповідні режими висувають кримінальні звинувачення, саме за те, що вони співпрацюють з голосом голосу. Владика Борис Гудзяк, митрополит Української греко-католицької церкви, голова Філадельфійської архиєпархії в США.
Останнім часом бюджет агентства глобальних медіа складав близько 800 мільйонів доларів на рік. Для порівняння, в 2023 році Росія витратила на свої пропагандистські канали 1,6 мільярда доларів, а в 2022-му – 1,9 мільярда. Китай тратить порівняні суми на свої канали, як от англомовний CGTN з його 4 студіями та 70 бюро по всьому світу. Я розумію, чому Маск, Трамп вважають ці витрати зайвими. Як пропаганда, ці медіа були неефективними, бо підлягали певним стандартам журналістики. Як засіб поширення цих же стандартів, вони стали непотрібними, бо Трампа цікавлять тільки підконтрольні протрампівські медіа. І від цього мені дуже-дуже сумно. Бо кого тепер цікавлять незалежні професійні медіа, які роблять якісну журналістику? Я не знаю, як працювати в такому світі. Я не знаю, як бути корисною, коли цінності нікому не потрібні. Коли владодержці викидають на смітник те, що не приносить грошей тут і зараз, але примножує якісь правильні речі у світі. Ярина Ключковська, експертка з комунікацій.
І ще один коментар до теми. Коли я працював на Радіо Свобода, то ми жартували, що наше завдання в тому, аби нас закрили, тому що Радіо Свобода працює лише там, де є проблеми із демократією. Нашим тріумфом як країни було б перерости українську редакцію. Я сподівався, що Радіо Свобода закриють, бо ми впоралися, її закрили, бо не впоралися Сполучені Штати Америки. Павло Казарін, журналіст, військовослужбовець Збройних сил України. І зараз Павло із нами на зв'язку. Павле, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Продовжуючи ваші слова, я скажу ще зі свого боку, що спочатку Сполучені Штати Америки припиняють фінансування програми USAID, яка, вибачте за тавтологію, фінансувала багатьма грантами багато незалежних медій в Україні. Тепер ми чуємо про закриття Радіо Свобода і Голосу Америки. І тут головне питання: чим заміняться ці медіа? До вас питання. На що ми сподіваємося, чим ці медіа будуть замінені, зокрема і в Україні? Не говоримо про інші країни і інші редакції.
Ну, в Україні вони можуть бути замінені або медіа, які належать фінансово-промисловим групам, або медіа, які так чи інакше фінансуються з Кремля. Тому що ці нетоксичні медіа, які намагаються в Україні бути бізнесом, їм і так доволі складно, просто через те, що реклами небагато, користувач не звик сплачувати за контент, а у Кремля і у фінансово-промислових груп грошей набагато більше.
Угу.
Тому я думаю, що, скоріш за все, вони намагатимуться зайняти цей вакуум, який може з'явитися після відходу Радіо Свобода.
Ну, вже з'явилася інформація, принаймні у соціальних мережах, про те, що група Медведчука дізнається більше інформації про медіа, які можна, так би мовити, викупити у власність і отримати над нею контроль. Ви справді, Павло, вважаєте, що ми можемо відкотитися до тієї ситуації довоєнної, коли багато українських медій можуть контролюватися проросійськими групами або групами, за якими стоять проросійські люди, олігархи, представники влади і так далі?
Цілком можемо. Взагалі, досвід Сполучених Штатів доводить, що деградація – це взагалі дуже легкий шлях, коли вам пропонують найлегший з варіантів, який не потребує надзусиль, який не потребує саморозвитку, вам дуже легко котитися під горку, аніж карабкатись на неї. І по-друге, треба розуміти ще один важливий момент. Взагалі, ми у світі звикли сприймати медіа, ми часто повторюємо, що медіа – це бізнес, і вони повинні бути, там, я не знаю, на самозабезпеченні, там, знаходити рекламодавців і так далі. Але насправді це не єдиний підхід. Наприклад, у Франції є позиція, що медіа – це частина соціальних послуг, це частина соціального капіталу. І, наприклад, у них саме через це є податкові знижки для медіа, а деякі французькі газети отримують просто чек від французького уряду раз на рік на певну кількість мільйонів євро. Тому є різні підходи до медіа, і один з них, я повторюю, що медіа – це бізнес, інший, що це частина соціального капіталу, який дозволяє знаходити взаємопорозуміння, не сваритися один з одним і створювати ту спільноту, яка називається нацією.
Угу.
І тому, да, на цьому полі буде багато війн, в тому числі, зокрема, за участі агентів впливу з боку Росії.
Ну, напевно, тому у Франції і немає редакції Радіо Свобода, тому що це стала демократія, а Радіо Свобода не працювала у тих країнах, де вже є стала демократія. Україна, на жаль, поки що до переліку таких країн не входить. І тут головне питання, що в таких умовах, коли країна воює і величезна частина бюджету країни йде на захист держави, населення також, ну, скажімо так, м'яко, не надто з великими прибутками для того, щоб фінансувати медіа. Як у цій ситуації ви бачите вихід, коли незалежні медіа, фінансовані Сполученими Штатами Америки, яких ми вважали за таким стовпом демократії, припиняють роботу, підтримувати інші незалежні медіа немає ресурсу, а який вихід тоді?
Ну, от ми на початку говорили про те, що якщо Америка відходить від ринку soft power і збирається зосередитись сама на собі, то хто заповнить цей вакуум? В мене є величезна надія, що, можливо, цей вакуум заповнюватиме Європейський Союз.
Угу.
Тому що у Європейського Союзу, можливо, є брак зброї, боєприпасів і так далі, але брак грошей і можливості підтримувати речі, пов'язані з цінностями, у них якраз не спостерігається. І є сподівання, що от ось вони підхоплять цей прапор.
Угу. Павле, і ще користуючись нагодою ваших великих зв'язків з іншими колегами з інших країн, ну, не секрет, що багато колег, які працювали в «Голосі Америки» чи на Радіо Свобода в різних редакціях в Америці, вони працювали за робочими візами. І швидше за все 31 березня у них закінчиться контракт, і вони втратять також ці візи, їм доведеться повертатися або в країни свого проживання, або в інші країни. Теж не секрет, що в Білорусі, наприклад, Ігор Лосік, який сидить в тюрмі за те, що він співпрацював з Радіо Свобода. Що буде із тими людьми, яким доведеться виїжджати зі Сполучених Штатів Америки, бо вони, ну, банально втратять право на перебування там?
Медійників я маю на увазі.
Ну, напевно, їхня доля буде складнішою, ніж була до того. Просто треба розуміти, що Сполучені Штати змінилися. Вони більше за все нагадують самі себе сторічної давнини, коли Сполучені Штати були таким країною, яка вважала, що у неї тільки два союзники – це Атлантичний океан та Тихий океан. І ось зараз, в 21 столітті, під керівництвом Дональда Трампа вони знову згадують про таких себе. І я думаю, що нас попереду ще чекає багато несподіванок, багато відкриттів. Нам ще лише з вами доведеться дізнатися, наскільки є глибокою ця кроляча нора. Щодо долі медійників, я сподіваюся, що вони зможуть знайти для себе можливість не повертатися в ті країни, де їх чекає небезпека. Але це все вже залежатиме від обставин.
Павле, ми вам дякуємо за те, що знайшли можливість доєднатись. Принагідно вас не бачили ще. Вітаємо з отриманням Шевченківської премії. Це теж вагомо, що такі люди коментують, власне, незалежні медіа, такі важливі для світу і для України, зокрема. Павло Казарін, журналіст, військовослужбовець Збройних сил України, був у цій частині головного за день. А ми продовжимо тему. Власне, Павло згадав про надію на фінансування або на забезпечення продовження діяльності цих незалежних медій у Європейським Союзом. До нашого ефіру доєднується Оксана Дащаківська, політологиня. Оксано, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, рада бачити.
Дякуємо, і ми вас раді бачити. Так, думаю, ви чули цю частину розмови із Павлом, коли він казав про те, що на заміну фінансування Сполученими Штатами Америки можливо створиться, ну, це не він казав, я припускаю, якесь Радіо Європа, так, Європа об'єднається. І, в принципі, сьогодні в Брюсселі була нарада, яка Каллас заявила, що європейці будуть шукати фінансування. Наскільки це, на вашу думку, ймовірно, що європейці можуть замістити Сполучені Штати, аби на континенті європейському, принаймні європейському, були такі незалежні медіа, як Радіо Свобода?
Дякую, Ярино, за запитання. Я мушу сказати, що насправді вихід Сполучених Штатів і сьогоднішня їхня позиція, вона не тільки про те, що роблять Сполучені Штати, вона про те, що робить кожен з нас у цій сфері. Для нас дуже важливо, аби за стратегічні наративи в нашій країні, те, що забезпечує нам стійкість, те, що нам дає надію на перемогу, все-таки було і нашою відповідальністю теж. Тому ми, коли говоримо про, і, звісно, тут і відповідальність Європи, адже ми частина Європи, як не крути, Україна належить туди, ми входимо до цю спільноту європейських сімей. Відповідно, я думаю, що не йдеться не лише про Радіо Європа, але також йдеться про можливість медійних фондів, які будуть співфінансувати медіа або фінансувати медіа. Але також ми можемо повернутися до посилення концепту суспільного мовника, адже суспільне мовлення, воно залишається сьогодні об'єктивним, незалежним і дає можливість нам знаходити цю інформацію, знаходити і, власне, вибудовувати оцей такий стратегічний наратив, який нам необхідний для Перемоги та стійкості. Звісно, це не означає, що інші медіа мають бути там усунуті або ще якось. Я абсолютно згодна з Павлом, що нам пора переосмислити поняття медіа ринку як такого і поняття медіа, яка їхня роль та функції. Павло говорив, що це важлива складова соціального капіталу і, можливо, соціальна послуга. Я абсолютно згодна, але додам, що також медіа – це частина громадянського суспільства, це частина можливостей цієї активності людей, активності розповідати про себе, творити нові зв'язки, шукати нові взаємодії. Тому медіа має ще і свою величезну таку природу у частинці громадянського суспільства, а значить, може працювати і з громадськими організаціями, і з бізнесами.
Угу.
Я вважаю, що є шанси, що Європейський фонд буде, який буде підтримувати медіа. Йдеться не лише про Радіо Європа. І я вважаю, що ми маємо всередині теж шукати джерела стійкості для українських медіа.
Я у цій частині мушу зазначити, що я горда за те, що належу до команди телеканалу «Перший західний», який є фактично суспільним мовником, бо фінансується із податків мешканців Львівщини. І, на щастя, ми не залежимо від Сполучених Штатів Америки, а від відповідальності кожного і кожної, хто живе у Львівській області і готовий платити за якісний контент. І тепер від локального до глобального, все-таки до вас, як до політологині. Ми часто в останні тижні перебування Трампа на посаді чуємо, і особливо після, коли йде згортання так незалежних медій, а сьогодні ми довідалися, що Трамп ще й підписав указ про припинення фінансування бібліотек у Сполучених Штатах Америки. Ну, щось коїться таке дуже нестабільне в Штатах. Власне, ми дуже часто чуємо, що за цими усіма процесами іде згортання демократії у світі. Які реалії стоять за оцими для нас такими, здавалося би, пафосними словами згортання демократії у світі і на європейському континенті, зокрема?
Це дуже так само складне, важливе питання. Насправді, коли почалася українська війна, від Революції Гідності, ми дуже часто говорили про те, що наша війна є війною за демократію, війною з авторитарними режимами, війною за переосмислення сенсів демократії. І ми не можемо випускати з факту, з голови та свого сприйняття цієї дійсності саме такі факти. Ми бачимо з вами, що демократія в деяких країнах почала зводитися виключно до процедурних моментів та виборів. Натомість в Україні навіть під час війни ми маємо демократичні практики, ми маємо можливості включеності людей до прийняття рішень. Ми бачимо сьогодні, коли там голова приймає рішення ради, чи сільської, чи селищної, чи міського міста, не має значення, поки він не об'їздить всі старостинські округи і не проговорить з людьми, яке рішення буде кращим, то рішення не приймається. Така інклюзивність демократичного процесу прийняття рішень притаманна сьогодні Україні. І мені здається, що коли ми кажемо, чи є ці зміни, які відбуваються в Штатах, ознакою демократії, мені здається, що дуже важливо пам'ятати, демократія потребує публічного простору. В наших країнах і в Америці бібліотеки виконували таку участь раніше. Чи здатні сьогодні американці створити нові публічні простори, які стануть для них місце створення зв'язків? Це хороше питання, і ми будемо тут дивитися на спроможність американців. Бо ми, як українці, такі публічні простори творили на майданах, але теж нам складно творити їхні інституційні сталі виміри. І це те, що потребує наших зусиль, сильних інституційних внесків і вкладень, і те, що потребує внеску кожної людини, долучення до процесу політичного рішення. Бо рішення раз в 4 роки чи в 5 років – це недостатньо для того, щоб демократія жила. Мені видається, що одна головна проблема, чому закриваються ці заклади, це питання довгострокового впливу. Дуже часто ми не можемо оцінити критерії KPI, критерії ефективності, які ми використовуємо, дуже часто зводяться до що станеться завтра, виконане завдання і що. Бібліотеки, медіа, університети – це страви довгого приготування. Це те, що дає результат не сьогодні і не завтра, а через декілька років. І отут питання, чи здатні ми оцінювати оцей довгостроковий вплив. Інколи нам не то, що індикаторів бракує, нам навіть спроможності мріяти бракує для того, щоб побачити оці точки зростання. Тому для мене закриття радше тривожні сигнали про публічні простори, тривожні сигнали про медіа, тривожні сигнали про відсутність оцього інклюзивного простору для прийняття рішень, де би кожен був почутий. Ну, в Україні бібліотеки – це локальний рівень. Дуже цікаво, що в Сполучених Штатах Америки на національному рівні можуть прийматися такі глобальні рішення.
Ну то, Оксано, виходячи із ваших слів, тоді президент, новообраний президент Сполучених Штатів Америки думає лише короткостроковими перспективами, які він звик ухвалювати в бізнесі, але не думає про довгострокові, які приносять сталість, розвиток демократії, як би це пафосно не звучало, ну і не грає у довгу, а в коротку.
Я думаю, Я думаю, навпаки, його бізнес-логіка по-іншому вибудовує логіку довгу. Він не може побачити, скажімо так, силу соціальних зв'язків м'яких проектів і просто, зрештою, насправді, до ХХ століття це було виклик багатьох урядовців – недооцінювати людей, недооцінювати громадську участь. Потім ми навчилися з тим працювати, але час від часу стаються отакі збої, коли нам здається, що людям, ну, цього достатньо, досить мати якусь іншу інфраструктуру, не потрібні ці публічні простори, не потребують вони додаткових вкладень. Мені здається, що проблема навіть не в тому, що він не бачить довгострокових, він не бачить довгострокових побудові соціальних зв'язків.
Угу. Ну, дуже цікаво буде довідатися думку львів'ян. Я так анонсую вже як тизер після розмови із нами. Ми запитали людей, які наслідки, на їхню думку, матиме для світу і для України, зокрема, закриття Радіо Свобода і Голосу Америки, які десятиліттями були таким стовпом цінностей правдивої журналістики, об'єктивної і донесення правди на багато країн і європейського континенту також. Тому будемо дивитися вже, власне, на завершення. Дякую вам. Оксана Дащаківська, політологиня, була у цій частині нашого ефіру. Говорили про наслідки закриття, власне, тих медіа, які я згадала, і про те, чому так відбувається, чому адміністрація Трампа, власне, діє у такий спосіб. Дивимося, що думають львів'яни про це.
В час війни, в час, коли світ міняється, міняється в глобального політичного, буде менше свободи слова, тому що чим люди знають менше правди, тим різні влади можуть по-різному діяти в своїх інтересах.
Я не можу нічого прокоментувати.
Якщо це скорочення в загальному незалежних якихось медіа джерел, так, новинних в загальному, думаю, це дуже буде, в принципі, погано.
Я її не слухаю.
Ну, загалом закриття грантів погано повпливає на свободу слова.
Всім відомі нам, ну, Радіо Свобода і Голос Америки, вони якраз писали, ну, тобто це з тих медіа, які максимально, на мою думку, були незалежними, і вони якраз про свободу слова. Тому, закриваючи їх, ця свобода слова дуже зменшується.
Насправді, я думаю, що це буде погано впливати, бо як мінімум буде збільшуватися пропаганда.
Напряму, тому що я вважаю, що канали не мають закриватися взагалі ніякі. Має бути побільше незалежних медіа для свободи слова.
Поняття немає, я в новини не лізу.
Я думаю, що це погано повпливає в загальному на свободу слова, так? Тому що це погані сигнали.
Це дуже сумно, бо незалежні медіа дуже класно впливають. Люди можуть читати, слухати, бачити правдиву інформацію на те, що, вибачаюсь, куплено та проплачено. Тому я вважаю, що це погано.
Та думаю, що ні. Я знаю, чому повинно повпливати.
Насправді не можу відповісти на це питання, тому що не слідкую за новинами.